пресно, и во віки віком. Сарви нашому Богу, прийдіти поклонім цей і припадем самому Господи Ісусу Христу, цареви Богу нашому. Благослови душе моє, Господа, Господи Боже мій, возвеличився і се зіло. Ой, сповідані, водові подобна все і си, одіяйся світом, яко коризою. Його старей на випухожу, Покривай водами привиспання Своє. Своє ходя й накрило вітра, нього. Воля своє дух і своє своє пламінь. Основа і землю на твердий, я не преклониться, бо вік віка. Без небори з водія нія нагоро стануть води. От запрещання твої побігну та до гласа грома твоєго бояться. Посла й гори не сходять поля в міста і вже основали спредів, положені все його же не ніже обратяться покрити землю. Посла і сочників дебрі, по срійні пройдуть води. Напояються звірі сельне, я жду, то нагрев жажду свою. Натихтиця небесне привітають у середньові камені, дадять напої ворон праве сприних своїх от блода діл твоїх насититься землю. Бористану Господом і злах на службу чоловіка. І серце садил, з висих хліба цим хліба серця чоловіка. У масле галиса й олеїм хліб серця чоловіка укріпли. Насидяться дрова пойна, яке дрелеванські жіси насадив, там у птиці возніздяться. І ми розуміли, що передати з твоїх іми, гори високі, еле, і єленим камінь врівніше заяце. Сотворили слону времена, сонце позна запад свой. Положили світ найбись нощ, найже проїси звірі добровні. З ким є река, і ще й восхитити, і взискати от Бога пищу сидіть.

і сповниться земля, твори твої, море великої, пространної та великими, і тому великим, кораблі слава. Міся, його же создав, срагатися йому, всяк ти бічає, дати пишем во благо врем'я. От тобі жити мілицево зветуться, отими ще думки, щезнути впер свою возвратя. Боди слава Господнього віки, возвеселиться, на ділі сподіваюся, Прикосайся, горам, і ніяк, Госпою, Господи, в животі моє, пою Богу, моєму дом, де жиє, йому бесіда я живу в Господі. Дай ще заричнуться у землі, беззаконниця, я ж не пода Благослови душа моя, Господи! поздно запас своє положили сі твої Яко Як визволиш діла Твоя Господи, вся премудрості затворила Ясину і Святому і нині присниво віки вікова. Аллилуйя, лилуя, слава Тебі Боже! Миром, Господу, помолімся. Спасні мирі, спасення душ наших, Господи, помолімся мирі все уміра, благостояння святих Божих церкви, суйдинання. Всі господа, помолімося. У святім храмі благого війнім і страхом, божим ходяще вонь, Господа, помолімся. У святішим селенсі архіреї, французьки, папірим, сім множенішим нашим святославі, превосвященніших архієпископах, митрополитів, боголюбивих єпископах, епископах, нашим чесним во бо Христи, о всем причти люди, Господа, помолімся. Богохраненім народи нашим придержащих, власне, наших і обсе, Господа, помолімся. О святі убити і в граді, страні віри і живуще в них, Господа, помолімся. Облагоростворення, воздухові зубилі плодов земних і временах, мирних, Господа, помолімося. О, плаваючих, ще, ще недугу,щих страждущих, плінених і восених, Господу, помолімся. Ми ну, збавитися нам від всякої скорби, гніва і нужди, Господу, помолімося. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю, благодатію. Господи, Хай пречистою, пречистую, преблагословенної славної владичицю нашу Богородицю, пресну, Діво Марії усіма святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь вод наш Христо Богу, передадіє як подобаю тобі всякої слава, честі, є Отцю і Сину і Святому Духу, нині пресної во віки віком. Господи, ти став для нас з роду рід. Перше, ніж горе повстали, і створена була земля іселеною і, і до віку ти єси. Не повертай людиною нічого, хоч і сказав, ти повернікся, сини людські. Бо тисяча літ в очах твої, Господи, як день вчорашній, що проминує сторожа, нічна, нікчемні, їх ні. літа будуть, як трава, рано вранці, проминуть рано вранці, вона зацвіте і перейде. До вечора опаде, оствердне і всохне. Бо танемо ми від гніву Твого і від люті Твої бентежимося, поклав я себе беззаконня наші перед Тобою, вік нашу світлі лиця Твого. Бо всі дні наші малі які від гніву Твого ми танемо, літа наші, мов павутиння, побігся, днів літ наших усього сімдесят літ. Якщо ж присилі вісімдесят літ і більшість зі з них мука і біль, бо прийшла смиренність на нас, і будемо наповумлені, хто віддає силу гніву Твого і зо страху Твого перед Тобою. Зуміє людь твою, обчислити, тож покажи мені десницю Твою і наповнених серцем у мудрості. Обернися, Господи, допіль і дай себе вблагати рабам Твоїм. Наситилися ми в вдосвіта, милістю Твоїй, Господи, і зраділи і звеселилися, у всі дні наші звеселилися за днів, які смирив єси нас, за літа, в які ми досвідчили зло, і зглянься на рабів Твоїх, і на діла Твої, і на поти синів їх. І хай буде світлість, Господа, Бога нашого, на нас, і ділам рук наших спрямуй, сприяй у нас, і діло рук наших сприяй. То живе під опікою Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже Господові заступник мій єси, прибіжище моє Бог мій, і уповає на нього, бо він визволить тебе ловецької і одвісті тривожної, величима своїми отінить тебе і під крильми Його безпечний. будеш про неї оточить тебе, їсти на Його. Не побоїшся, ні жаху ні шного, ні стріли, що літає у день. Ні загрози, що бродить у темрі, ні напасти і біса полуденного. Паде побіж тебе тисяча й десять тисяч, праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми поглянеш і відплату грішникам побачиш, бо ти, Господи, вповання моє Всевишнього обрав'яса за прибіжище твоє, не підступить до тебе, кара, не наблизиться до намету Твого, бо ангелом своїм він заповість про тебе берегти тебе на всіх потяг твоїх, на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На Господа і Василіска наступиш і потопчеш лева і дракона. Бо на мене уповав він, і я визволю його, покрию його, бо пізнав Він ім'я моє, призове мене і почую його, з ним я в скруті, і збавлю його, і прославлю його, довго той дні сповню його і явлю йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові. мені присни у віки вікова. Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тві Боже. Пакі, пакі миром, Господу, помолімося за спаси, помилуй, милой, нас Боже Твоєю благодаті, пресвятою, пречистою, при славною владичицю нашу Богородицю, пресну Діво Марії з усіма святими, помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христо Бога, відвідаймо Твоя держава, і Твої царство і сила, і слава Отця, і сина, і, і Святого Духа, нині пресної во віки Амінь. Господи, возвав тебе услышим я, услышим я, Господи, Господи, позвав тебе услышим я, водьми на собоння моєго, не дав здатиме к Тобі, услышим я, Господи. І справиться молитва моя, я погодила пред тобой. Bom não engenheiro, На нього сто моїм відверю граждання, оснах моїх, не улові серце, усе вуха, встия, не вшивати вніс, сочоло вікні, ділище на беззаконі, не сождеся, сої збраними. Не кожен проти милості обличить м'яє, лише річна да на намастень глави моєї. Яко я, я, я. ще й молитва моя у благоводання, Божа, ти більше прикамене, суді її. Уси, що це ловоли моє кого свого, якого того, що, то, що зимою просідеться на землі.

Тиси, полоні моєї чесний сина, землі живий. Вой моє мола моєму, я посмирився Із його. Слава дня, ще дня, я буду більше сяпаче мене. Ізведи стемниці душу моя, і сповідатися і мені Твоєму. Мене ждуть праведнице і дондежа Із Ізголовенливо возвать тобі, Господи, Господи, услыши глас мой. Паше беззаконні, насрече, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе. Очищання єс, великим Тайнам Божім є лісте, богословце, і боговице ученице, і благодаті ціла, й приясте, і всіх чоловіків болізни ісціляєте. і зціляєте, і в нероди Твої потребіття, Господи, потребі душа, душа моя, слава Твоя, твоя Бога, душа, моя. Душа моя на Господа. Великої, великої прибіжищі покров душ Богу, вставши, наших, духов лютих, прогнання, виїсте Боговиці. Вийде, Боговиці вийде, святі апостоли, Богови. Господні, їм же воскресно початоє, от утренні до нощі, от стражи утренні да оповають, Ізраїль, на Господа от всякого обстояння і вреда бісовського, і прегрішаній і злагоплінені Бога те, вірує нас, воскваляючи, божественні апостоли блажанні, якого Господа милостім ногойного ізбавлення, і той збавить Ізраїля, от сініх беззаконніє. Розсвішися Духом Святим, прихвальним мучениці, міро міродержите ополчися і силому жибче, Боже синим пособієм на небо доблеснусте, Тім, не світли ваше пам'ять завершаючи. По того, хвола почитаєм почекає, страдання пресловущі, Хваліте, Господа всі всіязи, похваліти його, всі люді, і огню смісившися, і мукам святіє, непреклонним удрованням прибиста, і якось віщивжахшися теплотою духу, Просвітили єсте вірних серця, благодатію. Тім всяк возраст і род празнує, святую вашу пам'ять, піснослов'я ще Господа. Як Якони самила снігона, нас і Господня, Спадня прибила і в мудріє в лампі, вам пілам, всечесна, Ну і це Божественне, осіявши, я кози много світли, твар просвіщають подвиг, сіянь вічу несвітлостьми, сиднеся священої пам'ять, совершаючи, с весерім поклоняємося, році муще й воші, слава цю і сину, і святому духу. Братолюбію єдино імені стара і чистота сочетавшися, без безврада сохранисти нравнею благослордіє, і діже бо бог желає, мір весь небрежається, о чудеса змій умертвися, і на висоту неправду глаголовий подземний, сам братних мученім не спада. Євлампія, мудро, і є в лампі, к ним же духовними письмами возопієм, і вже добрі о охресті совершивши, міра миру, і душам нашим веліям милости. І нині приснує віки амінь. Я животи не місті. Чоловік твоєго містивша, я чоловіка людна, чоловіка бивша, і наше смішені з тебе прийнівша, і обоживша. Я на крест для мене все чистини і скорбіша, но щедри свору, і различне, і вражди, жиє, і вреда лукава свободи, мудросте. І святиє слави безсмерна, Отця Небесного, Святого Блаженного, Ісуса Христе, кришевши на запад Сонця, видівши світвече, верні поїмоця і сина і святого Духа Бога, Ного стоїм єси времена бремена гласи, моси, преподогоним, Сине Божий живого тая, гой, їм же мір тя, слави. Вони мир всім премудроством мім. Твоє спасим і в селі Твоє суди, Боже, услыши молитву мою, внуше, глава уст моєї. Боже ім'я, Твоє спасим, і в селі Твоєї суди. Боже во ім'я, Твоє спасим я, селі Твоєї судими. Сподоба, Господи, вечір сей, без і хасу. Благослова, Си, Господи, Боже, Отець наших. І хвально, і прославлено ім'я Твоє віки. Амінь. Буде, Господи, милостве на нас я кожу побахом на си, Господи. Научи м'я оправданням Твоїм. Благослование си святий. просвітим я святи, оправдание Твоїм. Господи, милостя, увидень, руку твої не презри. Тебе подобає тхвала, Тебе подаває тпен. Слава подаває тут Свої Сили Святому Духу. Тині пресної во віки вікого. Складним вечерні молитва нашого Спадаве. Часто пес посепомили, сохранена. Боже Твоє, я благодаті. Вечора Богу, в Сонце Варшавна, святомирна, безрішна Господа, просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі, тілес наших, Господа, просим. Прощання, уставлення, ріхові прирішенні наших, Господа, просим. Добрих і полезних душам нашим і мира, мірове, Господа, проси. Проче время живота нашого мирі, покаяння і скончати, Господа, просим. В християнської кончене живота нашого. Безболізне, непоститне, мирне і доброго отвіта на страшнім сюди ще Христові просем пресвятої пречистою, преблагословенної і владичицю нашу, Богородицю, пресну, Діву Марію, з усіма святами, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христового предадим яко благи, чоловіку, любець Бог, єси і тобі, славу воселаємо цього і сину, і Святому Духу, нині пресної Амінь. Мир всім. Але ваша Господа, ви преклоніта. І вчища спасане сухни на всякому времещим вечорі, приходящої від всякого врага, від всякого противного дійства диявольського помишлення суттєвих і воспоминання лукавих буде держава царства Твоєго, благословенна і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа. Нині пресно, во віки віком, Господи, опостули, Свости Гоші надав Босвіть глибину морською, інодаже інода, Весету царстві, учені ради, о Богу, Богу дожестом непостижимої лубиної спиташа. о Боже, вірою неописаного Твоєго Нідрадости Гоша і рукує, щоб безвітного Твоєго Сіна, тих молитв, по мисті святих помилой помил, нас, тобі, возвидокоючими, і живущи, мене небесиси, якого очереб в руку, Господі своїх, якого черебені, в рукоспоже Своя. Та хоче наші, Господи, Богу нашому дондеже, ущадник. Іногда, ногда очини си в Твоїх хрестах, хвороб вириваємо Хочетелю спаси нас, споги Богоє, і нині ми вопіє. Чоловіко Боє, любче, спаса наш, і збави нас від під наших молимся. Помилий нас, Господи, помилий нас, якби воно, і сповни сину чежені, найплачена полосили, що наше поношення, обзуючий натяженія, поморник. Крестивий, Господи, мучеником бисто, оружіє моє, Відійшов при нажашої смерті пред царяще будущою жив, поховання віженатя укріплялося, і хто не помимой нас, <клухи> слава оцю сину і Святому Духу. Троєчним світом самобратній, супруг просвішся, моче, далець не зложи. І пламень поправши лиховство ваху поюще, це нині ж то добро, і лиш то красно. Но є же жити, братій вкупі, і к божах госпоні, славі зряще, ще, слави сподобишася, Христа Бога у нас всегда моляща, спастися душам нашим нині і нині, і пресно, і во віки віку, амінь. І мучиття богородиця уповання і представительство, враже, як навіть не убоїмся, яко спасаєш душі наша нині, отпущаєш раба, раба Твоєго молодвіко, омолодвоєму сам вніром, якоминіслачі мої спасеніє Твоє, Єже, Живі Сьогодні. Ради сам всіх людей, світ подкрованіє я свіпов і ніс людей тих із зродні. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. І нині пресне і во віки вікова. Пресадай, Твої помилуй нас, Господи, очевиди наша, Владико, прости, беззаконня наша, святий посвітий сини, немощі наша, Імене мене Твоє. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Сину і святому дух. Отче наші жиси на весілля, светиться, ім'я Твоє, не прийде царство Твоє, дали воля Твоя, ніякої небесні на землі, вік наш насушний дач нам днес, і осама на тобі наша, якоже йому оставляем должником нашим. І не веди на Свої скушення, но і нас на собой. Як у Твоє Сарство і села, і слава, Отця, і Сина і Святого Духа, нині і во віки віком. Господи, благострадання Свігенце прияшне, ті не у тебе Бога Божого. Бог, Бог, і мовши до хліби, створі, мочи, та й не зложи. Слашишення, нам неможне, можна як не дерев свій, І тих бо ми спаси і душі наша. Слава, Отцю і Сину і Святому Духу. І нині пресне, і во віки вікова. Мінь. Слава, Отче, я Христа, Бога нашого. От Тебе воплативши по знакам Богородиця Діва. Єдина чиста, єдина благословена. Я. Тим не пристане, я вас співаю ще Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твої молим Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я Ще молимося у святішим селенстві, мархіреї, францисті, папіримським блаженішим патріарсі нашим святославі, Преосвященніших архієпископах, Митрополитів, боголюбивих єпископах наших. І вовсе чесніше уці наші мігумені, Йосафаті, о служащих і послуживши в святі убити лисей, і усім наших духовних, і все й во Христі, браті Я Господи, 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 Ще молимся, Богу хрени мім народи нашим придержаща і власних наших і о всім воїнстві. Господи, поміли, Господи, поміли. Я ще молимся, пристоящей, люди, пожидає, що тебе велике, і милости, затворяще, на милостиня, і за вся. Православна християни. Яко, милостиві чоловіку, любить Бог, єси сей тобі славу села, цю і Сину, і Святому Духу, нині пресно, і во віки вікові. Праму і славніші, і безродення Суши, Бога, розвитя, слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Господи Господи Господи, Помилуй, Христос, істинний Бог наш молитвами, причистиє Своєї Матері, святих славних, сахвальних апостол, і живо святилиця нашого святителя Николая, архієпископа Мериликівських чудотворця. Преподобний богоносний отець наших блаженних новомучеників, наших, клементі, Архімандрита, Вонимського, Леонтія Екзарха і прочих новомучеників української землі, святих мучеників, євлампія, Євлампії, яких пам'ять сьогодні совершає, і всіх святих помилує і спасе нас як облах і чоловіка. Любець.